По добрій традиції успішні серіали дуже часто отримують приквели, сиквели чи спін-оффи, проте не завжди виправдовують очікування глядачів. На щастя, цього не можна сказати про нашого сьогоднішнього героя, або точніше серійного вбивцю. Декстер «Первородний гріх» або «Первісний гріх» залежить від озвучки, скоріше виправдав покладені на нього очікування, ніж навпаки. Передісторія м'ясника з Бей-Харбор вийшла нічим не гіршою за оригінал. Незважаючи на те, що глядачі, які дивилися серіал «Декстер», в принципі знають, що і як було в минулому персонажа, приквел все ж зміг приємно порадувати розкриттям багатьох деталей, які залишалися недосказаними. У цьому огляді поділюся своїми враженнями від нового серіалу і детальніше зупинюся на деяких моментах сюжету. Також згадаю пасхалку, яку творці шоу навмисно додали в серіал, яка прямо натякає на одного із серійних вбивць, який з'явиться в серіалі «Декстер» дві тисячі шостого року. Попереду будуть спойлери, тож якщо ви ще не дивилися жоден із трьох серіалів, майте на увазі, що так чи інакше я буду згадувати важливі моменти загального сюжету. Перший сезон серіалу «Декстер. Первородний гріх» ще виходить, тому поки що не можна з упевненістю сказати, що всі десять серій будуть однаково цікавими. Попри те, що сам серіал мені сподобався, я все ж в огляді не можу не згадати також деякі недоліки, які кинулись мені в очі. Причина мого хорошого ставлення до приквела, звичайно ж, не тільки в тому, що мені подобається оригінальний серіал, а й в тому, що «Первородний гріх», як на мене, досить непогана передісторія персонажа. Відразу скажу, що неозброєним оком помітно, що «Первородний гріх» розрахований на глядачів, які знайомі хоча б з першими сезонами Декстера. В ідеалі бачили всі вісім сезонів і міні-серіал продовження «Нова кров». Наприклад, якби я особисто не дивився оригінал, мої враження від цього серіалу були б неповними. Так його можна дивитися як самостійний проєкт і не звертати увагу на чувака, якого реанімують на початку першої серії. Тим не менш, я б усе ж рекомендував дивитися все по порядку. Перш ніж почати огляд серіалу «Первородний гріх», зроблю невеликий відступ. Чи всі сезони Декстера тримали планку якості на однаково високому рівні? Навряд чи. Деякі сюжетні арки були кращими, деякі слабшими. Одні антагоністи були цікавішими і небезпечнішими, а інші не представляли серйозної загрози для Декстера. Тим не менш, Майкл Холл, актор, який зіграв головного героя, зміг тягнути на собі серіал довгі роки. Навіть попри неоднозначний фінал, що є класичною ситуацією для таких довгих серіалів, в цілому глядачі позитивно відгукуються про серіал «Декстер» при його згадці. Схожа ситуація склалася з мінісеріалом «Нова кров», у якому розповідаються події, що відбувалися через десять років після інсценування смерті головним героєм у фіналі восьмого сезону. Сам серіал теж був загалом досить непогано сприйнятий глядачами, але знову ж таки не останній епізод. Багатьом не сподобалася розв'язка як через убивство невинної людини, що порушило кодекс головного героя, так і через смерть Декстера. Первородний гріх – це в якомусь сенсі продовження нової крові і навіть такий собі тизер до серіалу «Декстер. Воскресіння», зйомки якого нещодавно розпочалися. Всі ці серіали так чи інакше пов'язані між собою, і це в принципі досить логічно.
Початкова сцена первородного гріха показує, що Декстер Морган насправді пережив події нової крові, незважаючи на те, що шоуранер мінісеріалу Клайд Філліпс раніше заявляв, що він помер і що персонаж за жодних обставин не повернеться. Як то кажуть, гроші вирішують усе, навіть повертають до життя. До речі, цей дядько став шоуранером уже нового серіалу. В одному з інтерв'ю Філліпс пояснював, що саме негативне сприйняття фанатами останнього епізоду змусило його змінити сюжет. Крім того, Майкл Холл переконав його, що зможе продовжувати грати Декстера, якщо той знайде спосіб залишити персонажа живим. За задумом Філіпса, якби Декстера застрелили влітку, він би помер, але оскільки це сталося при нульовій температурі в снігу, він не стік кров'ю. По його логіці, так вони його й врятували. Не хочу ще більше розтягувати і без того довгий вступ, але це досить умовне пояснення, враховуючи, що в фіналі було дуже чітко зрозуміло, що він помер. Тепер повернуся до подій первородного гріха, де, перебуваючи на межі життя і смерті, Декстер вирішує розповісти передісторію свого життя. Власне, цим і пояснюється наявність закадрового голосу оригінального актора Майкла Холла, а також вже на цьому моменті виникають перші питання до концепції нового серіалу. Почну з того, що первородний гріх позиціонує себе ніби як спогади Декстера, проте з іншої сторони це не зовсім так. Якби всі події були б показані з його точки зору, питань до такого формату не було б, але сюжет серіалу розповідає про декількох персонажів і їх особисте життя, чого Декстер в принципі не міг знати. Цікаво тут те, що в спогадах Декстера його батько Гаррі теж згадує свої спогади про своє життя, в першу чергу його пригоди з Лорою Моузер, яка співпрацювала з поліцією. Зі сторони це може виглядати, ніби я придираюся до стилю оповіді на рівному місці, але я так не вважаю. Мені чомусь здається, що цей сюжетний хід зі спогадами не був задуманий спочатку і з'явився трохи пізніше для того, щоб додати атмосферності та ностальгії завдяки голосу Майкла Холла, а також щоб пов'язати шоу з рештою історії. Сюжет первородного гріха розповідає про Майамі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Декстер тільки закінчує навчання в медичному факультеті і починає стажуватися як криміналіст місцевій поліції. Він тільки починає вистежувати серійних вбивць, які уникнули правосуддя, та учиться, як це все правильно робити. Також значну частину сюжету відведено вже згаданому Гаррі і по традиції сестрі Дебрі. Інших персонажів поки що обділили увагою і, на мою думку, добре, що так зробили. Поява ще якихось додаткових, навіть не дуже великих сюжетних ліній Батісти чи Лагуерти відволікали б, але думаю, що до них детальніше повернуться в наступних сезонах, якщо серіал, звичайно ж, продовжать. Первородний гріх в першу чергу чіпляє ностальгією за оригінальним серіалом і розкриттям тих моментів сюжету, які нам були в якомусь сенсі відомі, але не до кінця. Це як поява фірмового шприца з еторфіном, кумедне пояснення, чому Декстер почав пригощати колег пончиками, або те, як він зрозумів, що треба викидати трупи своїх жертв саме в океан. Серіал розповідає, що він не відразу до цього всього додумався, і це в принципі логічно.
Було б взагалі не цікаво дивитися приквел, якби Патрік Гібсон був точною копією Майкла Холла з його навичками, досвідом і фірмовою футболкою, яку він поки що не носить. На всіх цих сюжетних деталях і їх появі будується сюжет серіалу, принаймні перший сезон. Часом бувають просідання в деяких серіях, особливо якщо в подіях не бере участі особисто Декстер. Таке відбувається в багатьох серіалах, і первородний гріх не особливий, але зважаючи на те, що це перший сезон, думаю, глядачі поки що пробачать цей недолік. З іншої сторони, якщо таке буде відбуватися дуже часто і приділятимуть більше уваги не Декстеру, то серіалу це піде не на користь. Все ж саме на головному герою тримається шоу, як це було свого часу з Майклом Холлом. Патрік Гібсон – головна зірка первородного гріха, і його основне завдання – тримати серіал на плаву. На ньому тримаються рейтинги, і від нього залежить майбутнє серіалу. Майкл Холл досить колоритний актор, чию зовнішність та манеру гри досить складно повторити. Не говорю вже про харизму чи інші деталі його персонажа, але в цілому його молода версія чимось та й схожа на оригінал. Характер Декстера переданий дуже вдало. Відчувається, що актор добре підготувався до ролі та й взяли його не за красиві очі. Особисто, на мою думку, візуально Патрік Гібсон не дуже схожий на Майкла Холла, проте якщо примружити очі, щось спільного все ж можна помітити. Не відразу вирішив, чи згадувати перуку з першого епізоду, але так як Майкл Холл виглядав в ній набагато кумедніше, вважатиму, що це данина пам'яті оригіналу. Єдине радує, що її позбулися після першого епізоду, але це вже суперечить оригінальному серіалу, де були сцени перед смертю Гаррі, коли він ще носив довгі патла. Не можу також не згадати підбір акторів на ролі персонажів, які добре відомі глядачам. Люди, які відповідальні за їх кастинг, справилися на всі сто відсотків. Дуже рідко кастинг у подібних серіалах може бути настільки вдалим. Всі персонажі дуже схожі на свої старші версії. Дебра, Масука, Батіста, Лагуерта – всі підібрані дуже вдало, і ти реально віриш, що це їх молодші версії. Звичайно, одні більш схожі, інші менше, але все ж помітно, що їх підбирали на ці ролі люди, яким подобається оригінал, і вони хотіли зробити якнайкраще для фанатів. Не можна сказати, що тільки зовнішність була передана дуже вдало. Не менше уваги приділили їхнім характерам та привичкам, як, наприклад, сміх Масуки, його поведінка чи манера спілкування Дебри та інше. Тепер хочу коротко зупинитися на одному трохи суперечливому моменті або навіть зайвому, який чомусь додали персонажу Гаррі. Це досить суб'єктивно, але, як на мене, додавати в сюжет померлого сина, якого раніше не існувало, було не потрібно. Одним із головних сюжетних поворотів оригінального серіалу було те, що Гаррі знав матір Декстера до її смерті, і те, що вона була його інформатором, що в підсумку і вплинуло, чому він усиновив хлопчика. Оригінальний серіал пояснив, що Гаррі відчував провину за смерть Лори. Цього було з головою досить для розкриття характеру персонажа. Поява ж мертвої дитини задовго до інциденту в контейнері – це трохи зайве для загальної історії, яка і так повна різних деталей. Звичайно, втрата сина перегукується з темою першого сезону і серійним вбивцею, який викрадає дітей, але все ж цікавіше було б більше досліджувати саме Декстера, а не заглиблюватися в минуле другорядних персонажів. Як не крути, але серіал хоче себе позиціонувати саме як спогади дорослого Декстера.
По добрій традиції оригінального серіалу первородному гріху теж є свій антагоніст. До таких маньяків, як Ice Truck Killer або ж Крижаний вбивця, як в нас адаптовано, чи до трійці йому далеко. А знову ж таки, на момент написання сценарію особа не розкрита, проте у мене вже є свої здогадки. Я дуже люблю спойлерити в своїх відео, але трохи подумавши, вирішив все ж не розповідати свою думку про особу антагоніста, так як можу вгадати. Тим не менш, якщо у вас є цікаві ідеї, хто б це міг бути, пишіть про це в коментарях. До речі, цікавий факт із шостого епізоду. Коли Декстер переслідує Левая Ріда на вулиці, в нього ледь не врізається вантажівка-рефрижератор. Шоуранер Клайд Філліпс підтвердив, що вантажівка належить нікому іншому, а саме Брайану Моузеру, брату Декстера. Ось така невелика пасхалка, думаю, не остання. Не впевнений, що персонаж особисто з'явиться на екрані, так як під час подій первородного гріха він не має знати Декстера, проте відкидати такої можливості не можна. Фанати вже припускають, що чоловік, який в другому епізоді хотів сісти біля Декстера, є його братом, через його візуальну схожість з актором, який зіграв Брайана. Ну що ж, перший сезон підходить до завершення, а можливо, коли ви дивитесь цей огляд, вже вийшли всі десять серій. Підводячи підсумок, хочу сказати, що я не очікував від серіалу взагалі нічого. Планував почати його дивитися суто з цікавості і не був впевнений, що подивлюсь весь сезон, але Декстер Первородний гріх мені все ж сподобався і я чекав виходу кожної нової серії. Не знаю, скільки сезонів протримається серіал, проте, зважаючи на часові рамки, творці шоу потенційно можуть зняти стільки ж сезонів, скільки було до цього. Не впевнений, чи в цьому є сенс, але якщо рейтинги дозволятимуть, серіал доїтимуть. Поки що перший сезон виглядає досить непогано як для приквела. Не ідеально, шансів перевершити оригінал небагато, але дивитися цікаво. Сподіваюся, що майбутні сезони, якщо вони дійсно будуть, не лише триматимуть серіал на плаву, але й розвинуть потенціал історії. Якщо творці шоу зосередяться на балансі між ностальгією і розкриттям головного героя та новими сюжетними лініями, це може надати серіалу нового дихання. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!